Село Лютенька, наш малинник, жара, відсутність світла. В Лютеньки є світло в середньому шість годин за добу. Зараз працюємо на генераторі, полив працює на генераторі, готуємося до збору нового врожаю. Як це буде? Взагалі це буде якась загадка. Ось така вже малина. Так що плануємо, збираємо, вже возимо людей, постійно працює тридцять чоловік, її, її збирає. І йде, йде процес. Замовили, замовили зараз, замовили зараз панелі. Будемо монтувати сонячні панелі, акумулятори, тому що ну, інших варіантів нема. Хочемо зібрати урожай. Також і хочемо, щоб люди працювали. Нагадую, що дев'яносто чоловік завжди в нас працює на зборі малини. Платимо від двадцяти гривень за зібраний кілограм. Той, хто збирає більше, є премії і доплата. Навіщо їхати в Польщу, коли робота є в нас вдома? Що працюємо на економічному фронті. Нелегко, але працюємо. Українців не зламати. Нема світла, все одно радіємо життю, тому що на передовій хлопцям ще важче, набагато важче, чим, чим тут. Тому слава нашим Збройним силам, які захищають і дають можливість збирати малину і працювати.